Привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з художньої літератури.
Українська казка "Снігуронька". Були в одному селі дід та баба. Мали вони все вдосталь, але дітей не було. Дуже вони сумували і журилися. Одного разу взимку випало багато снігу. Сусідські дітлахи на вулицю висипали на санчатах, з гір спускаються, в сніжки граються, та ще й сніговика почали ліпити. Дивився на них дід у віконечко та й каже бабі: "Чого, стара, зажурилася, на чужих діток дивишся? Ходімо і ми розгуляємось, зліпимо снігову бабу". А баба йому і відповідає: "Що ж, ходімо, старий, на вулицю, тільки нащо нам бабу ліпити, краще собі доньку". Сказано, зроблено. Пішли старі на город і стали собі снігову доньку ліпити. Замість очей їй дві намистинки вставили, з червоної стрічечки ротик. Така гарна вийшла донька, Снігуронька. Дивляться на неї дід та баба, не надивляться, милуються, не намилуються. А у Снігуроньки ротик усміхається, волосячко завивається. Рухнула Снігуронька ніжками, з місця зрушила і пішла по городу до хати. Дід та баба так і скам'яніли. Ой, у нас і справді донечка жива. І до хати кинулись. Що ж, радощів то було. Росте Снігуронька не днями, а годинами. Та щодня кращою стає. Дід та баба не намилуються помічницею, а Снігуронька з себе, мов сніжинка біла. Очі, мов голубі намистинки, русява коса до пояса, тільки рум'янців на щічках немає. От прийшла весна красна, набухли бруньки, вилетіли бджолки в поле. Всі хлоп'ята радісінькі, дівчата веснянок співають. Лише Снігуронька засумувала, невесела стала, все у віконечко дивиться та сльози ллє.
От настало й красне літечко. Розцвіли квіти в садах, заколосився хліб на полях. Ще дужче Снігуронька засумувала. Все від сонця ховається, все б їй в холодок та затінок. А ще краще було б під дощик. Дід з бабою бідкаються. Чи здорова ти ж, донечко? Здорова я, бабунечко. А сама все в куток ховається, на вулицю вийти не хоче. Одного разу зібралися дівчата в ліс по ягоди, по малину, по чорницю, по червоні суниці. Стали із собою Снігуроньку кликати. Ходімо та ходімо, Снігуронько, ходімо, ходімо, подруженько. Не хоче Снігуронька йти до лісу під сонечко. А дід з бабою кажуть: Іди, іди, Снігуронько, іди, іди, дитинонько, повеселися. Взяла Снігуронька позубок і пішла в ліс з подружками. Подругу по лісі ходили, пісні співали, а Снігуронька знайшла холодний струмок. Біля нього сидить, на нього дивиться, пальці в бистрій воді мочить, краплинами, мов перлинами грається. Ось і вечір прийшов. Розгулялися дівчата, вінки на голови понадівали, розпалили вогнище. Почали через вогнище перестрибувати. Не хоче стрибати Снігуронька. Та дуже просять її подруженьки. Пішла Снігуронька до вогнища, стоїть, тремтить, в лиці ні провинки немає, русяві коси розсипалися. Закричали подруги: Плигай, плигай, Снігуронько. Розбіглася Снігуронька і плигнула. Зашуміло над вогнем, застогнало жалібно, і не стало Снігуроньки. Одягнулася пара біла над вогнищем, звелася легкою хмаринкою, полетіла хмаринкою під небесну височину. Дивляться подруги, а Снігуроньки немає. Розтанула снігова дівчинка. Дітки, як називається казка? Так, Снігуронька. Чому назва її така? Тому що із снігу її зробили. А що сталося із Снігуркою? Так, вона розтала. Молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей.